Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні!
Прикладати не треба, бо тут
Я поняла. Ну мені ж теж треба розвернути. Ага. А, я трошки щось.
Воно Якщо так зручно, то.
Угу. Держать не треба, треба.
Ну, сітка не треба, ну оце ж вроді першу пропустила.
А, я, ага. Ні, щось. А воно не дуже з краю оце, чи у вас воно?
Ні, нормально.
Наталочка, так я дивлюся, ви майстриня. Справжня майстриня. Ви вже все вмієте. Майстер на всі руки.
Якби не на всю голову, на руки, то нічого. Десь щось за. Чи це воно там так і забиває, аж наче безвісти? Ні, щось не так, бачите?
Ні, нормально.
Нормально?
Нормально.
Оця рівно, а та влізла. Ви бачите, куди вона влізла? Ось сюди дивіться, воно не на рівні стоїть.
Може, воно плохо
Може, там немає. Там все, ну хорошо.
Є. Ну, будемо доставати, подивимося.
Ні, тут навіть не заб'є.
Це
Бачите, щось не то.
А, вони ось піднялися.
А, вони підняли.